Мікрорайон Лубчиця був південно-східним передмістям Звягеля, а ще раніше селом Лубчиці. Колишнє село лежало на правому березі Случі, за 2 кілометри від міста. У 1911 році воно нараховувало 173 будинки та 866 мешканців. Уходило до складу маєтка Бориса Мезенцева. У цей час Мезенцеву належав водяний млин, будівля якого збереглася до наших днів. Лубчицький млин – це історія краю, але назва села зробила млин Лубчицьким. Чи млин дав назву селу? Зрозуміло, що йдеться не про млин Уварових Мезенцевих, адже він був споруджений у 1868 році. У книзі «Новоград-Волинський. Історія міста» є такі рядки. Близько 1868 року в маєтку Уварових в селі Лубчицях на річці Случ побудовано чотириповерховий вальцевий водяний млин. На початку ХХ століття він перейшов у спадок Мезенцева та його сестри Рощаковської. У 1911 році тут працювало 14 робітників і щороку мололося 100 тисяч пудів зерна. У збереженого млина міг існувати не один попередник і призначатися не для борошна. Водяні млини використовувалися не лише для помелу зерна, а й для обробки тканин, виготовлення паперу, кування заліза та розпилювання деревини. Власне, на деревині варто зупинитися детальніше. У слові «лубчиця» легко виділити корінь «луб», що безпосередньо пов'язаний з деревиною. Луб – внутрішня частина кори дерева, виріб з цієї частини кори, обвід сита і дерев'яна обичайка навколо млинових каменів. Поглянувши на звичайне сито, яке господині зберігають на кухні, легко зрозуміти, що таке обвід або обичайка. Це широкий плаский обід або короткий широкий циліндр, на якому кріпиться сітка. Обід робили з лика. Лико – це луб'яні волокна з кори молодих листяних дерев, зокрема липи. Лико легко відокремлюється від стовбура, поділяється на стрічки і тому з нього виготовляли найрізноманітніші вироби. Можливо, жителі Лубчиць розпилювали деревину і дерли лико, можливо, тут був старий борошномельний млин, і сита та обичайки дали назву селу. Побутує ще одна цікава думка. Від лубу, який з давніх давен використовували у господарстві дуже широко, може походити Звягель. Є маловідома версія про походження назви Звягель від слів «звягати», тобто зв'язувати. Можливо, колись у мікрорайоні Лубчиця виробляли стільки лика для мотузок, що у наш край простували не по вироби ковалів, а по луб.